Друзі, привіт! Сьогодні подорож на одне із найстаріших озер в Україні – Шелехівське. Дистанція сто плюс, багато ґрунтів, лісів та пісків, все як ми любимо. Підписуйтесь на канал, поїхали. Зараз виїжджаємо з міста та занурюємось поступово в ліс на Мамай-трейл. Їдемо удвох, я та Санька. Ну, погодка сьогодні чудова, сприяє. За бортом у нас показує плюс вісімнадцять. Сонечко, доки що добре, не жарко. У лісі вже комарі цілими такими роями літають. Взагалі зараз гарна пора, одна із моїх улюблених для велоподорожей, тому що влітку все одно топиш, воно жарко, зараз більш комфортно. А ось на Мамаї місцина, яка взагалі ніколи не сохне, навіть коли спека там за сорок. Але ми, коротше, доки що їхати ні-ні, переходимо пішки. Пам'ятаю, тільки купив вільчик, це була весна, спочатку так багато не їздив, а потім було таке жарке літо. На сонці температура, мабуть, взагалі там за сорок, під п'ятдесят була. Коротше так, все, що далі кілометрів п'ятдесят, це страждання. Це було декілька років тому. Мені знайомий запропонував, поїхали, каже, вночі. Подобається їздить, десь там через ліс проїдемо. Там пейзажі вночі. Він колись їздив, йому нічна їзда заподобалась. Ну, кажу, давай, поїхали. Ми виїхали десь о десятій вечора. Проїхали, коротше, кілометрів сімдесят. Я навіть не зрозумів, де ми їхали. Було, коротше, багато лісів, ґрунтів. Їхали періодично якимись полями. Ну, я потім по карті вже глянув, де ми їхали. В цілому нічна їзда дуже сподобалась. Особливо влітку, вночі не жарко. Супер. Це зараз їдемо, ненадовго зупинилося, воно водички вроді не хочеться, але все одно треба пити. Друзі, не забуваємо, щоб не вбити коліна. Їдемо далі. Виїжджаємо, зараз їдемо понад річкою, зачепимо декілька кілометрів асфальту, точніше, ну, мабуть, не декілька, а там буде кілометрів десять-п'ятнадцять. Але в цілому на дистанцію сто плюс це не так і багато. Зараз трошки асфальту. Так, зупинилося на п'ять хвилин на морозиво. Зараз трошки відпочиваємо та будемо йти на ґрунти. Ось так. Все як ми любимо. Трохи перепочили, з'їли по морозиву, подолали декілька кілометрів асфальту та зараз вийшли на ґрунти. Після недавніх дощів в мене ще були сумніви, я думав, чи просохли ґрунти, чи ще ні. Так, достатньо, щоб було більш-менш комфортно їхати. То що на минулу покатеньку після дощу ми тут їхали, Е, до речі, подивіться, називається ґрунтовий лайт. Тут, коротше, було цікаво їхати. Ось так воно виглядає зараз. Дощі були ще не так давно, а дорога вже така нормально запилена. Вже прям відчувається, як буксує в пилі. Ґрунтова дорога, пиль, всі, коротше, брудні такі їдемо. Ну, все як ми любимо. А ось щоб так ганяти по полям, вам потрібен вельчик та різні аксесуари до нього. А все це ви можете придбати в інтернет-магазині VeloGO. Переходьте за посиланням в описі під відео та отримайте приємну знижку по промокоду HOWDYPRO. Їдемо далі. Зараз сонечко, ґрунти всюди сухі, все одно знайшли грязі. А зараз починається гравійна дорога, і через декілька кілометрів ми вже будемо звертати до лісу, у якому в низині знаходиться Шелехівське озеро. Так, ось такий у нас гравій. До речі, на сонці зараз показує двадцять три градуси, але на двадцять три воно взагалі не відчувається. Піднявся такий невеличкий вітер. Але він, мабуть, північний і такий достатньо прохолодний. Я сьогодні так вдягнутий в велошортах до лісу, щоб краще відчувати комарів. А зараз звертаємо з гравійної дороги та йдемо понад полем, вже туди ближче до лісу. Ось вже тут більше рослинності. Вже під'їжджаємо все ближче, і тут така ґрунтова дорога, і на дорозі зараз покажу ось такі прямо глибочезні колії. Ну, їхати не дуже комфортно. І взагалі, друзі, в такі місця краще одному не їздити, тому що тут більш дика природа, нема зв'язку. Ми в минулому році сюди вже приїжджали, у нас була величенька така компанія, їхали десь на галявині, і там така невеличка була стежина, і метрів за тридцять від нас перебігав кабан з невеличким виводком. Ну, вона так зупинилася прямо на стежині, ми на неї, вона на нас так подивилася вальяжно, повернулась і побігла далі. Але взагалі, якщо з ними був би який-небудь сікач, у нас могли б бути проблеми. Ну і окрім кабанів, можуть бути різні гадюки і тому подібне. Так що треба бути уважним.
Зараз виїхали на галявину. І тут, коротше, ось повсюди така краса. Чудове місце. Люди тут бувають дуже рідко. І ось тут така, типу, накатана доріжка. Тут такий невеличкий градієнт. Тут треба бути обережним. Такий суглинковий ґрунт, поросший травою. Тут взагалі після якого-небудь дощу їхати небезпечно. Ось так. Тут такий крутезний спуск. Тут такі суглинкові ґрунти і глибочезні колії. Глина. Так, під'їжджаємо до місця призначення. Ну а далі пішки. Ось тут на дорозі у нас невеличке багно, але тут дерева, так що в цілому можна перейти чистесеньким. А тут у нас такий місточок. Ну, по місточку ми не ходимо, ми ж на вельчиках. Так, по місточку ми їздимо. <laughs> Ось так. Так, давай, давай. Так. Подивимося, що у нас у бесідці. А то ми минулого разу проїхали, а там був ужик. Дивлюсь, щось повзає.
А зараз нічого.
Ні, зараз нічого нема. Ні, я зразу так подивився, там щось, коротше, повзає, думав, змія. Потім дивлюсь, жовті ушки. Нормально. Так що ось така у нас чудова місцина. Атмосфера тут взагалі така чудова. Сама місцина знаходиться так глибоко в низині. Ми приїхали, зверху такий вітерець непоганий піднявся. А тут внизу взагалі штиль, так тихесенько все. Ось так виглядає сама місцина, дуже така аутентична лісова атмосфера. Ось тут така бесідка. Поряд з бесідкою є мангальчик. Тобі ж сюди можна проїхати на шашлички. Ну, звичайно, не дуже зручно сюди добиратися.
То що на машині там, мабуть, взагалі в такі колії не проїдеш. Це треба, я не знаю, на чому, на КамАЗі сюди їхати. Бо якщо там на машині вскочити колесом в таку глибочезну колію, там є по пів метра, то ти звідти взагалі не виїдеш. А з такого спуску там буде проблематично сюди їхати техніці та витягувати. Так що в такі місця краще на вельчику. Але в цій низині це не єдина бесідка. Зараз покажу, тут є ще. Так, ось на тій стороні, так, відносно недалеко. Там в кушерях ще є бесідка. І з тієї сторони теж. Але коли ми проїжджали всі ці бесідки, людей взагалі не побачили. Це так, тут дерева щось гризло. Якісь грізлі. А зараз годинку відпочили в такій ось живописній місцині і будемо повертатися. Зараз потроху вибираємося з лісу. І Саня запропонував поїхати трошки іншим маршрутом в розвідку. Тут в минулому році була така стежина і крутий підйомчик. Зараз хочемо розвідати, щоб трошки по-іншому поїхати. А зараз попереду такий гарний піщаний даунхіл. Там треба бути обережним. Їдемо зараз ледь помітною стежиною. Коротше, такі справжні дикі хащі. Так. Тут такі, звісно, перепади гарні. То спуски, то підйоми. Так що, друзі, якщо хто попреться на вельчику на Шелехівське озеро, будьте обережні. На спусках пісок, палки в колеса, вся ця фігня. Треба бути уважним.
Так, а це зараз поступово виїжджаємо з лісу. Поряд уже якась нова водойма. І там десь вдалині плаває ось така краса. Зараз покажу. Така зграя лебедів. Ось продовжується дорога. Такий вогкий чорнозем. А це починається дорога. Це те, що ми любимо. Це піски. Так. Ось прям такий гарний пісочок. А ще й такий смачний апчик. А, взагалі крутяк. Тренуваннячко. Їдемо. Здивимось, куди нам далі. Так, і нам праворуч, їдемо понад озером. Піски продовжуються. Ось така краса. А небо сьогодні яке гарне взагалі. Супер. Виїхали з пісків на асфальт. І тут відразу, коротше, такий невеличкий градієнт. Ось так. Коротше, Strava вчасно не підгружала карти, поїхали трошки не туди. І тепер цей обхильчик перетворюється в даунхіл. Так, друзі, зараз кайфуємо, піски продовжуються на піщаній дорозі. Намагаюсь показати, який тут пісок. Коротше, як ми кайфуємо. Ось так. Ось так. Це таке ми любимо. І не знаю точно, скільки тут по дистанції. Ну, мабуть, кілометра три буде. А це таких сипучих, глибоких пісків. Ха-ха-ха! Клас! Клас! А це воно, а це воно, Саня, давай! Давай! Ну, а цей маршрут, мабуть, декілька тижнів тому ми вже проїжджали. Ну і хлопці тут їхали навіть на гревелах. Відносно нормально проїжджали. А зараз воно сонечко потепліло. Піски стали більш розсипчаті. Коротше, стало на ем те бе їздити більш цікаво. Пісочок поступово закінчується і починається ліс з комарями.
Зараз їдемо у лісі, десь уже в глибинці. Ну, зараз на камеру, мабуть, не видно буде. Комарви стільки, просто літає такою зграєю, зупиняєшся, тебе, коротше, обліплює, мабуть, штук сто зразу. Don't stop moving. І все-таки піски не закінчились. По-моєму, тут їх ще більше. Їдемо, сімки мече. Зараз нарешті виїхали з лісу. Піски точно закінчилися. Ну, на найближчі кілька десятків кілометрів. І зараз їдемо десь у полі. Друзі, подивіться, яке сьогодні небо. Просто фантастичне. Це краса. А попереду у нас понтонна переправа. Там теж цікаво. І зараз опинилися на понтонній переправі. Там рибу люди ловлять. Перебрались через місточок. Тут трошки знову зачепимо лісу. Доки перебирались через місток, там вже не знімав. Там досить незручно. Але в цьому році місток, мабуть, ще не ремонтували. І в деяких місцях досок взагалі нема. А в деяких ідеш, і вони настільки скриплять. Здається, що на якісь із них зараз просто провалишся. Трохи асфальтного лайту. Асфальт потроху закінчується. На цьому відрізку він поступово переходить в таку асфальтно-гравійну дорогу. А ми знову в лісі. У нас сьогодні на маршруті прям максимально багато лісів та ґрунтів. Свіжим повітрям сьогодні прямо обдихаємось. Ось така краса всюди. Сонечко вже поступово сідає, а нам ще тулить кілометрів тридцять-сорок. Ну, сподіваюсь, встигнемо.
Зараз переходимо ось такий дерев'яний місточок. І у нас сьогодні на дорозі напроти сонця, але все одно зараз постараюсь показати. Вон там два штуки, два лебедя плаває. Красиво. А це ми так перебираємось. А зараз перейшли місточок та опинились на ось такій зеленій галявині. Такі смачні місця сьогодні. Ось такий у нас крутезний вечірній зелений трейл. Маршрут сьогодні просто вогонь. Там десь вдалині журавлі літають. Зараз продовжуємо їхати в такій місцині, і сонечко вже достатньо швидко сідає, так що ми зафіналимо тут, прямо в цьому полі. Тож через півгодинки вже потемніє, а знімати переднє колесо та фару якось не дуже хочеться. В цілому вже проїхали соточку. Маршрут сьогодні, як завжди, у нас бомбезний, тож їдемо на ем те бе. До міста нам залишається близько двадцяти кілометрів, так що вийде, мабуть, сто п'ятнадцять сто двадцять, десь так. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це дуже підтримує україномовний контент. Зустрінемось!